Всім привіт! Давайте подивимося ще раз, що заважає російській армії, оркам піти геть з України, залишити територію України, піти геть до себе, в Росію. Так, що заважає покинути територію України оркам? Скажіть, які перешкоди? А їм особливо нічого і не заважає. Вони підуть по Верховному суду. Карта мир буде. Виходить карта мир на найближчий термін. Це на майбутнє, але в найближчий час. 3 місяці, через 3 місяці. Так. Ілюзія, обман. А вони думають, що їм не можна тікати з України, бо їх там постріляють всіх. Але це ілюзія, це їх залякують, шлях відкритий. Вони можуть спокійно тікати з території України, їм ніщо не перешкоджає. Так, вони довоювались вже до того, що відступати нема як. Нема коштів, щоб відступати. Не вистачає. Бензину не вистачає. Так, я шуткую, звісно. Закриває цю інформацію Верховна Жриця. Вона каже, що не треба це дивитися, не треба це сюди дивитися, але ми зараз її приберемо. Так. Не вистачає коштів у росіян, щоб далі воювати. Це вже ентузіазм називається, що в них робиться це. Нічого не заважає їм тікати. Конфлікт продовжується, але вони будуть тікати. Це в процесі. Вони вже готують цей відступ і хочуть дуже домовленість, хочуть домовлятись, щоб відступати. Так, добре, я прибираю всі перешкоди, що заважає оркам піти геть з України. Все кинуть і піти геть. Так. <clears throat> Цю магію, колдовство все прибираємо. Складності, затягування ситуації, ілюзію обман, що не можна йти, що шлях закритий назад, але він відкритий, дорога відкрита, можна тікати. І вийшов Верховний суд. По Верховному суду вони будуть драпати з України і побиті, і дуже швидко. Так. Заперечую, заперечую. Весь негатив, все, що заважає оркам тікати з України, заперечую і перекриваю. По Верховному суду вищі сили прошу повернути весь негатив, що вони робили в Україні, назад їм, на їх території, на їхні голови, на їхні сім'ї. По волі вищих сил, орки, тікайте геть з України, перешкод більше немає, можете покинути нашу територію, да буде так, буде так, буде так. І так буде.
Це дуже гарний розклад. Це вже другий розклад за сьогодні, коли випадає на майбутнє, в дії випадає карта мир. Це сигнал до того, що скоро буде мир, що скоро це все припиниться. 3 місяці мені йде, що да буде так, по волі вищих сил.